Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». двадцять восьмого червня в дев'яносто шостому році ухвалено Конституцію України. Сьогодні це державне свято. Про основний закон, його трансформацію говоримо з гостями нашої студії. Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко, депутат обласної ради, кандидат юридичних наук Роман Біловус. Ще раз вітаю вас. І давайте почнемо з того, загалом ваше бачення основного документу і, власне, як ви оцінюєте дотримання Конституції України в сучасних воєнних умовах.
Ну, дійсно, сьогодні таке свято, двадцять вісім років е, існування нашої Конституції України. І на момент прийняття е, міжнародні експерти, експерти в галузі міжнародного права, конституційного права визнавали, що це одна з найкращих редакцій, е, найбільш демократичних форм, е, там, де викладено правовий матеріал саме ну, з приводу структури влади, прав, обов'язків громадян, обов'язків представників влади, реалізації правосуддя. Тому, звісно, що зараз в умовах воєнного стану внесення змін до Конституції неможливо і, відповідно, частково положення, які викладені в Конституції, вони сьогодні, ну, скажімо, такому, не можна сказати, що не дотримуються, але є інші спеціальні закони, які
Підвішують, можна сказати.
ну, припиняють існування окремих положень Конституції, скажімо так. Тому е, я можу оцінювати е, таким чином, що на сьогодні е, держава намагається все ж таки е, забезпечити основні права і свободи громадян. Це надзвичайно складно, але на прикладі основних послуг, от скажімо, освітні послуги, е, медичні послуги, реалізація правосуддя, я вважаю, що навіть в цих складних умовах держава найбільше намагається захистити соціальний, соціальний статус громадянина. Тому я можу лише позитивно оцінювати Міністерство цифрової трансформації, тому що та кількість послуг, яка у нас з'явилась під час повномасштабного вторгнення, і можливість їх реалізації через центри надання адміністративних послуг, через інші, через державні органи також. Ну, я можу тільки позитивно оцінювати, тому що, ну, більше семисот видів послуг ми можемо зараз в ЦНАПі отримати без, без таких от ускладнень, скажімо так. І от я должен сказати, повинен сказати, що сьогодні набирає чинності закон, який нещодавно був підписаний президентом, фактично автоматичне отримання статусу учасника бойових дій, скорочуються адміністративні, бюрократичні процедури, і людина в найкоротші терміни вже отримує не лише статус, а й відповідні виплати. Тому е, я можу лише сказати, що це надзвичайно складно, і забезпечити належні умови отримання, наприклад, освіти дуже складно в цих умовах, але прагнення держави, прагнення уряду в більшій мірі я оцінюю позитивно.
Роман Володимирович?
А, ну, насамперед хотів би привітати зі святом, Днем Конституції України, дійсно визначне свято, яке є одним із е, державотворчості. Е, на сьогоднішній день, на мою думку, Конституція України є досить збалансованим е, документом, основним законом. Вона, в першу чергу, містить декларативні приписи, які в подальшому повинні безпосередньо впливати на права, обов'язки, свободи людини і громадянина через прийняття відповідних нормативно-правових актів. Це закони та інші, та інші нормативно-правові акти. На сьогоднішній день, дійсно, в умовах запровадження режиму воєнного стану передбачається тимчасове, підкреслюю, обмеження певних конституційних прав і свобод людини і громадянина, які безпосередньо визначаються законом. Тобто, що ми маємо на сьогоднішній день? Ми на, на сьогоднішній день маємо основний закон, який є безпосередньо як кажуть, основоположним фундаментом прийняття всіх інших нормативно-правових документів держави. Тобто це є фундамент, на який будується конструкція, і чим міцніший цей фундамент, тим конструкція з нормативно-правових актів витримає будь-яке навантаження і війною, і іншими перипетіями. Тобто будь-яке випробування, воно повинно безпосередньо витримуватися нашою нормативно-правовою базою. А на сьогоднішній день ті обмеження, які існують, вони є виключно пов'язані з тим, що на сьогоднішній день неможливо в умовах воєнного стану забезпечити дотримання всіх цих гарантій, прав і свобод.
Дійсно, в правовій державі є взаємний обов'язок людини і влади щодо дотримання певних прав і свобод. Тобто, з одного боку, людина, громадянин, людина повинні безпосередньо брати на себе зобов'язання дотримуватися законів України, а влада в особі своїх представницьких органів повинна забезпечити умови і реалізації цих гарантій, прав і свобод. Тому досить найважливіше в дотриманні прав і свобод, які передбачені Конституцією, є якісна законотворчість, тобто якісні нормативно-правові акти, які безпосередньо визначають механізми, умови і реалізацію цих прав і свобод. Тому в даному випадку, на мою думку, цей баланс, він витримується на сьогоднішній день. Так, складно, так, є деякі неточності, деякі неузгодження, конкуренція норм, але в принципі, по великому рахунку, ми на сьогоднішній день маємо збалансовану правову систему, яка дійсно нас визначає як правову державу.
Ну, якщо абстрагуватися чуть-чуть, скажімо так, від того, що сьогодні війна, а, бо ви вже задали і ви згадали про цю ситуацію, коли деякі норми не дотримуються. І от що, на вашу думку, потрібно зробити для того, щоб Конституція стала більш дієвою? І наскільки Конституція відповідає цим законодавчим, я не знаю, нормам, які сьогодні є в Європі, тому що ми ж рухаємося туди?
Да. Я хочу сказати, що не дивлячись на війну, так званий конституційний процес триває, і хочу нагадати, що в преамбулі Конституції зазначено прагнення української держави бути в європейському просторі, так звані євроінтеграційні процеси і, до речі, євроатлантичні процеси. Тому і на сьогодні і Інститут президентства, і Верховна Рада, і Кабмін, вони рухаються саме в цьому руслі. Тому ці безпекові угоди, ну, не всі іноді розуміють, навіщо нам ці угоди, навіщо? Ну, тому що це якраз те, що відповідає положенням Конституції. І дійсно тут уже згадали, що Конституція – це надзвичайно декларативний документ, він є, ну, фактично форпостом правового матеріалу, і, ну, це як напрямок. Тому е, дійсно норми іноді принципи, іноді це просто декларативні. Да? Ну, не можна забезпечити рівень правової держави в будь-якій державі. Але це є кінцева мета і судової гілки влади, і правоохоронних органів. Е, я можу сказати, що У мене є певна претензія до того, що не всі громадяни прагнуть знати, і, можливо, це ще, ще одна тенденція, яку треба посилювати, тому що вивчення Конституції, знання Конституції – це в тому числі і дотримання Конституції. Тому якщо людина не знає, державний службовець, представник органу місцевого самоврядування, що ми можемо від нього вимагати, якщо він не знає основні положення Конституції? Якщо в контексті євроінтеграційних процесів у нас є норми, які вже потребують змін, але на сьогодні вони поки що неможливі. Ну от, наприклад, стаття четверта, яка встановлює єдине громадянство. В той же час ми знаємо, що там п'ять мільйонів громадян України проживають за межами. І є законодавчі е, пропозиції, що подвійне громадянство. Є громадяни інших країн, які захищають нашу територіальну цілісність і суверенітет. Постає питання, е, якщо людина захищає нашу батьківщину, і для неї отримання громадянства України – це кінцева мета і це прагнення, тому що і американці, і канадці, і поляки, які мають етнічне походження з України, вони заслуговують бути громадянами України. Тому ця норма, вона вже, скажімо так, потребує уточнення. Точно так стаття десята. Державна мова є українською. Це таке складне питання мовне, але на сьогодні законодавчо прийняті положення про обов'язкове знання іноземних, іноземної англійської мови керівниками певного рівня, які представляють державу. Це зобов'язання. Тому статус іноземної мови також потребує певного уточнення, і це також в Конституції. Я ще можу сказати, наприклад, така дуже чутлива тема, але стаття п'ятдесят перша вказує, що шлюб – це згода між чоловіком і жінкою. Я не закликаю ні до яких, скажімо так, форматів, але ну, в європейських країнах трошки інше розуміння шлюбу і е, партнерських відносин між людьми. Тому і ця норма, вона надзвичайно чутлива, тим більше, що ми, ну, скажімо, є релігійні певні стандарти, є релігійні традиції. Для нас це буде дуже складно. Можливо, це питання буде останнім, але це також потребує уточнення. Я повинен сказати, що у нас, наприклад, останніми є положення, які стосуються місцевого самоврядування. Це останні положення Конституції. Можливо, на сьогодні, якщо ми бачимо, що громади на сьогодні основний тягар медичні послуги, освітні послуги, внутрішньо переміщені особи і взагалі упорядкування ж, життєдіяльності громади, там, селищної чи місцевої, то, можливо, треба трошки змінювати підходи, і самоврядування повинно бути одним з перших розділів Конституції, а не останнім. Тому <clears throat> я вважаю, що дуже багато ще таких, ну, тенденцій, які треба досліджувати. Але цей процес, він можливий лише в умовах мирного співіснування, коли задіються інститути громадянського суспільства, коли можливе проведення референдуму, наприклад, з того самого питання стосовно шлюбу, щоб, ну, це поступово такі окремі зміни треба робити поступово. Але є очевидні речі. У нас дуже розгалужена антикорупційна інфраструктура. Да? У нас є спеціалізована антикорупційна прокуратура поряд з прокуратурою. У нас є Національне антикорупційне бюро України поряд з слідчими підрозділами інших органів. У нас є Вищий антикорупційний суд, який також треба, ну, скажімо так, вставити в судову площину, тому що е, спеціалізовані суди у нас за Конституцією не передбачені. Але е, в той же час це найбільше такий запит на сьогодні громадян України, е, це антикорупційна складова і відповідна реформа і державної політики в контексті посилення антикорупційних процесів. Тому і це також питання, яке потребує, ну, певної уваги на законодавчому рівні. Але, ну, це треба, мабуть, робити все ж таки в мирний час, повільно, спокійно, щоб, ну, перш за все, була можливість обговорення якихось тенденцій. Тому що на сьогодні дійсно законодавство приймається, ну, я не можу сказати, що поспіхом, але е, як реакція на якусь нагальну потребу. І, е, от, скажімо, є право на м, недоторканність житла. В той же час у нас е, ракети, бомби, і держава намагається забезпечити, е, програма є відновлення, компенсація або вже створений реєстр е, осіб, які втратили майно або пошкоджено житло. Тому, але це потребує бистрої реакції, відповідно, економічна складова велика в цьому сенсі. Тому, ну, на сьогодні є певні законодавчі новели, які обумовлені військовим, ну, війною і воєнним станом. Цей етап, ми сподіваємось, завершиться, тому що, ну, і міжнародна підтримка, міжнародні партнери, і безпекові угоди. І тоді вже ми зможемо перейти, і я впевнений, що ті сто сімдесят статей приблизно, які на сьогодні є, до речі, в які вже було внесення більше вісімдесяти змін за весь час існування Конституції, то ми отримаємо інший матеріал, конституційний матеріал. Можливо, він буде меншим, і, можливо, він буде ще більш декларативним, але це вже буде те прагнення, до якого будуть от всі інші нормативні акти галузеві, охорона здоров'я, освіта, економіка, інвестиції, міжнародне партнерство, воно вже буде спрямоване на оцю невелику, можливо, за кількістю статей, а вже надзвичайно таку, ну, вже, як скажімо, кінцеву мету або наближену мету існування української державності. Тому я думаю, що треба сприймати в реальних умовах, і, можливо, зараз якраз питання до науковців, До інститутів громадянського суспільства. Треба висловлювати свої пропозиції, дізнаватися суспільну думку і, можливо, вже формувати якийсь проєкт Конституції, який буде вже Конституцією мирної України.
Зі свого боку, хочу сказати, що на сьогоднішній день дійсно деякі розділи, деякі статті Конституції України вже, в принципі, не в повній мірі відповідають сучасним тенденціям, а так як ми стоїмо на шляху до євроінтеграції, євроатлантичної інтеграції. Тому необхідність імплементувати в Конституцію України певну правову доктрину, скажімо так, європейську доктрину правову, воно потребує дійсно внесення відповідних змін. Дуже добре, якщо це буде в еволюційному порядку, а не кардинальних, не різати по-живому, тому що треба в будь-якому випадку враховувати ментальність нашого суспільства, погляди нашого суспільства, ту напругу і ту емоційну складову, яка склалася наразі внаслідок збройної агресії, внаслідок того, що люди відчувають на сьогоднішній день. Дійсно, коли на, на сьогоднішній день Конституція, її положення Конституції України, вони мають декларативний характер, а вже закони України, інші нормативно-правові акти визначають механізми їх реалізації. На мою думку, я вважаю, що наразі законодавство, ну, занадто зарегульоване. Тобто момент дерегуляції законодавства, він повинен бути. Чому я так вважаю? Тому що на сьогоднішній день вже близько семи десятків є офіційних тлумачень положень Конституції України, що говорить само про себе, що е, неповне е, усвідомлення, я не кажу про розуміння, усвідомлення е, дійсно нормативних е, положень тих чи інших законів е, призводить до того, що їх органи державної влади, там, судові органи е, трактують е, по-різному. От по-різному трактують, казалось би, начебто одна і та ж сама норма, але вона трактується різними суб'єктами по-іншому, що і призводить до звернення до Конституційного суду за офіційним тлумаченням норм Конституції.
Угу.
Я ж повторюся, їх на сьогоднішній день вже близько семи десятків цих тлумачень, тобто пів Конституції вже розтлумачили, виходячи з кількості там по статей в Конституції. Це також, не скажу, що є великою проблемою, але це є тим моментом, який треба враховувати щодо нормотворчості. Тому що досить велика все ж таки кількість нормативно-правових актів, які дублюють одне одного, які одні й ті ж самі суспільні відносини регулюють по-різному. Виникає конкуренція норм, виникають колізії, виникає досить багато тих факторів, які ну, не сприяють якісному сприйняттю е, суспільством Конституції, е, не, не, не вистачає відповідної комунікації.
щодо положень Конституції, тому що е, є як офіційне тлумачення, так і побутове тлумачення Конституції, кожного закону, що призводить в, в багатьох випадках до того, що е, люди в більшій мірі вважають, що їхні права е, порушуються, хоча на, на, насправді це не є таким. Тому, на мою думку, що треба прийти до того, що ми повинні трішки дерегулювати наше законодавство, трошки спростити його. І тоді стане е, більш простіше і комунікація з людьми, і усвідомлення людьми певних правових моментів, і їх е, якісніша реалізація їхніх прав і свобод, які цією Конституцією закріплені, але які реалізуються через механізми, е, які прийняті відповідними нормативно-правовими актами.
Добре, тоді от ви як представники депутатського корпусу, що ви робите на своїх, скажімо, зі свого рівня для того, щоб люди усвідомлювали, що вони можуть, що вони не можуть, які в них обов'язки, щоб вони, ну, розуміли Конституцію?
Ну, е, перш за все, навіть в цих умовах е, депутати переважно продовжують зустрічі з виборцями, депутати е, відвідують громади. Ми продовжуємо зустрічатися з людьми. Е, на сьогодні е, основна маса людей – це люди, які потребують матеріальної або економічної підтримки. Тому звернення стосується матеріальної допомоги, звернення стосується житла, реалізації права на освіту, якщо це внутрішнє переміщення особи. І для цього також існують і засоби масової інформації. І я вважаю, що кожен громадянин України хоча б на невелике, невеликі, але правові знання, юридичні знання повинні бути. Тому що на сьогодні я вважаю, що дуже велика проблема у нас, що іноді люди не знають своїх прав, а іноді не знають ні своїх прав, ні своїх обов'язків. І тому от підвищення правової культури, підвищення рівня правових знань. Тому я от закликаю наших депутатів, і багато депутатів ведуть сторінки в Фейсбуці, приймають участь в заходах, приймають участь в зустрічах, відвідуємо громади для того, щоб, ну, перш за все, трошки донести. Якщо ми, депутати обласної ради, приймають якусь програму, то це на виконання, в тому числі, якоїсь статті положення Конституції, наприклад. І е, це реалізація, в тому числі, прав цієї особи, на яку ця програма комплексно, наприклад, розрахована. Тому е, намагаємось, е, от також готуємось до нової сесії. Питання житлово-комунального господарства, питання забезпечення елект... опаленням, освітленням, водою, питання існування закладів освіти, питання реформи закладів освіти, якісна медична послуга і, перш за все, якісне медичне і соціальне обслуговування наших захисників, демобілізованих, ті, які отримують медичну допомогу. Тому що ми зараз все кажемо, а, наприклад, як забезпечується в громаді безбар'єрність, як забезпечується е, інклюзивна освіта в громаді. Це ж також рівень дотримання прав і свобод, які гарантовані Конституцією. Тому я вважаю, що представникам влади треба брати на себе більше відповідальності, а громадянам брати на себе більше відповідальності в контексті знання своїх прав і е, вимагати в тому числі їх дотримання. Тому що іноді до е, голови громади, в, наприклад, в, е, дуже складно, його знайти дуже складно, тому що людина вважає, що він уже, а він же представник громади. На, на тобі обов'язків більше, ніж ти вважаєш. І ти знаєш про це. Тому, відповідно, виникають такі конфліктні ситуації, але, як на мене, це ситуації, ну, вони мають правове підґрунтя. Перш за все, неналежні знання і неповага до того нормативного матеріалу, який вже на сьогодні є, тим більше в умовах війни. Треба особливо уважно ставитись до потреб людей і не, не просто на словах гарантувати і е, закиди або заклики, так, ми всіх любимо, ми всіх підтримаємо. Зробіть щось для того, щоб у вас не виникало конфліктних ситуацій в громаді. Тому я бачу е, завдання, в тому числі депутатського корпусу, е, доносити знання, доносити знання стосовно Конституції, правового матеріалу, тому що у нас так, Конституція, закон, далі йде Кабмін постанови, далі накази профільного міністра, а далі йдуть розпорядження на рівні громади, які треба також виконувати. Тому я б десь так, мабуть, відповів на ваше запитання.
Дійсно, певна комунікація відбувається безпосередньо при прийомі громадян, через соціальні мережі. На сьогоднішній день формат спілкування з, з людьми, з виборцями, з людьми, які потребують певної, певного роз'яснення, певної допомоги, відбувається у зручних для них, в першу чергу, форматах. На мою думку, депутатський корпус повинен більше брати участь у громадських обговореннях, громадських слуханнях, в найчутливіших питаннях для певних громад, для людей. Це і земельні питання, це житлово-комунальне господарство, це питання освіти, забезпечення медициною. Тобто це е, допомагати людям на місцях, в громадах створювати ініціативні групи, які будуть безпосередньо на місцях формувати запит суспільства, запит людей на вирішення тієї чи іншої проблеми. І в цих запитах, в цих ініціативних групах буде прослідковуватися питання, які ж саме права чи законні інтереси певної громади, окремих людей, неважливо, саме мають на сьогоднішній день найбільше, найбільше чутливий контекст. І їх намагатися вирішувати. Тому ми вважаємо, що Ця комунікація, вона забезпечить безпосередню допомогу людям як і в вирішенні їх побутових питань, так і в забезпеченні дотримання їхніх прав та законних інтересів, що є надважливим. Тому от саме ці форми народовиявлення, да, які вони будуть здійснювати через ті ж самі ініціативні групи, або бо, бо буває таке, що староста або представники влади на місцях не завжди чують. Тому і звертаються люди досить часто до депутатського корпусу з метою забезпечення їхніх прав і свобод, і гарантій. А, і депутатський корпус, в свою чергу, надсилає відповідні запити як до правоохоронних органів, так і органів державної влади, ставить на контроль певні питання, входить до складу ініціативних груп, безпосередньо приймає участь на місцях, що досить важливо. І не, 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 не зважаючи на те, що певний депутат з того чи іншого округу, це не, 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 не має взагалі ніякого значення. Тобто, коли є запит від людей на вирішення тієї чи іншої проблеми, то треба е- відгукуватися і намагатися допомогти в законному полі вирішити їхні нагальні питання.
Наш ефір підходить до завершення. Маєте буквально декілька слів звернутися до наших глядачів, до колег.
Ну, я хочу, перш за все, всіх привітати із Днем Конституції. І я просто, моє велике бажання, щоб перша стаття, перша стаття Конституції, щоб вона була максимально реалізована в умовах мирного життя, мирного життя України і українців.
Я також щиро вітаю всіх українців з Днем Конституції України. Це дійсно визначне свято для всієї країни. І дуже сподіваюся, що найближчим часом ми в мирний, в мирний період з перемогою відзначимо його дійсно, відсвяткувавши всією країною, всією Україною на головних площах міст, регіонів, областей. Тому ще, ще раз всіх вітаю зі святом, і Україна переможе.
Дякую вам за цю розмову в нашій студії. Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.